Оборонці просунулися під Бахмутом і закріплюються на нових рубежах на Запоріжжі. У Пентагоні добре оцінюють контрнаступ. ППО знищила 16 шахедів, якими Росія вдарила по Україні вночі. Є влучання у Кривому Розі. Путін заявив, що ПВК «Вагнер» не існує, а Байден порадив Пригожину остерігатися отруєння. У 47-й бригаді знайшли заміну Маркусу, який критикував командування. У Дніпрі під час вручення повістки сталася стрілянина. Поліція з'ясовує обставини. У Львові заблокували транснаціональний канал збуту еквадорського кокаїну. Мене звуть Дмитро Олійник. Я зібрав найбільш помітні новини 506-го дня Великої війни. Коротко про них далі. Стосовно контрнаступу, українські війська продовжують операції щонайменше на трьох ділянках фронту. На південь від Бахмута просунулися, на північ не дали росіянам повернути втрачені позиції. На Мелітопольському та Бердянському напрямках закріплюються на досягнутих рубежах. Це Новоданилівка, Балка Широка, Мала Токмачка, Новопокровка. За добу авіація повітряних сил завдала до 20 групових авіаційних ударів по російських окупантах. На цьому відео Бахмутський напрямок. Велика група окупантів збиралася зранку йти на штурм. Аеророзвідники 30-ї бригади ще вночі їх виявили та скоригували вогонь артилерії 225-го окремого батальйону. У результаті було знищено боєприпаси окупантів, частина піхоти загинула, а деякі росіяни розбіглися. А на цьому відео знищення ворожих РЕБ Борисоглєбськ та Град з використанням реактивних снарядів на Запорізькому напрямку. Відомо також про знищення минулої доби трьох диверсійно-розвідувальних груп ворога у гирлі Дніпра. В цілому 11 окупантів і 3 човни пішли за курсом руського воєнного корабля. У Пентагоні прокоментували твердження про те, що контрнаступ Збройних сил України відбувається з меншою швидкістю, ніж очікувалося. Директор операції Об'єднаного штабу Пентагону Дуглас Сімс стверджує, що ЗСУ використовують нове обладнання, яке постійно під обстрілами і бомбардуваннями, не кажучи вже про масштабне мінування з боку росіян. І там, де ЗСУ просуваються на сотні метрів за день, а подекуди і на кілометр за день, вони роблять це ціною величезних зусиль. Він наголосив, що наразі українські бійці перебувають у розпалі запеклих бойових дій. За його словами, українські військові проводять свої контрнаступальні операції у чудовій послідовності на полі бою. Росіяни вночі атакували Україну 17 шахедами. 16 із них відмінусувала наша ППО. Захисники також збили один розвідувальний БПЛА і ще 6 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Стосовно влучань, на жаль, вони є у Кривому Розі. Там пошкоджене комунальне підприємство, знищена одна адмінбудівля, ще 3 понівечені. Побита спецтехніка, бо зачепило транспортне підприємство. Крім того, ворог вдарив і по Синельниківщині, по Великомихайлівській громаді, поцілив з артилерії, пошкодив склад, приватний будинок і лінію електропередач.
Актуальна інформація про наслідки ворожих атак на сайті pravda.com.ua. І долучайтеся до клубу УП. Ми створили його, щоб бути ближчими до наших читачів. Натомість донати підписників дозволяють нам експериментувати над форматами та створювати нові матеріали. Посилання у першому закріпленому коментарі. Росія наразі вивела практично всіх своїх військових з Білорусі, де вони проходили тренування і підготовку. За інформацією Держприкордонслужби, ще донедавна там фіксувалася присутність близько 2000 військовослужбовців, але на даний момент пройшла чергова ротація і російські військові були виведені. Загалом не можна виключати, що в найближчий час до Білорусі можуть бути знову заведені підрозділи, але на даний момент ДПСУ не бачить можливості повторного вторгнення в Україну з цього напрямку. Крім того, за інформацією ДПСУ, не спостерігається організованого заведення в Білорусь російських найманців приватних військових компаній. Росія будує десятки в'язниць для утримування українців. Associated Press із посиланням на урядовий документ зазначає, що наразі тисячі українських цивільних осіб утримуються в мережі офіційних та неофіційних в'язниць по всій Росії та на окупованій нею територіях, де вони зазнають тортур, психологічного насильства і навіть рабської праці. Видання поспілкувалося з десятками людей, серед яких 20 колишніх ув'язнених, а також колишні військовополонені, сім'ї понад десятка цивільних осіб, які перебувають під вартою, два офіцери української розвідки та урядовий переговорник. Їхні розповіді, а також супутникові знімки, соціальні мережі, урядові документи та копії листів, надані Червоним Хрестом, підтверджують широкомасштабну російську систему утримання під вартою та жорстокого поводження з цивільними особами, що порушує Женевські конвенції. За даними агентства, жорстоке поводження включає неодноразові удари електричним струмом, побиття, що призводять до тріщин у черепі та переломів ребер, а також імітацію удушення. Кожен колишній ув'язнений сказав, що катування були постійним явищем, а багато хто повідомив, що був свідком смертей. При цьому Росія не визнає, що утримує цивільних осіб. Російський диктатор Путін дав інтерв'ю, і ось декілька цікавих моментів з нього. По-перше, він заявив, що потенційний вступ України до НАТО несе загрози для безпеки Росії і не допоможе Києву. І з приводу безпекових домовленостей, які Україна уклала з лідерами Групи Семи, Путін сказав, що всі держави мають право забезпечувати безпеку так, як вважають за потрібне, але не за рахунок безпеки інших. По-друге, диктатор озвучив умови для продовження зернової угоди. Одна з умов – це під'єднання Россільхозбанка до SWIFT. Крім того, він згадав домовленості про логістику, страхування та інші моменти. І заявив, що поки що не бачив нового листа Гутерріша, який було йому надіслано з пропозиціями щодо Чорноморської зернової ініціативи. Ну і на сам кінець, в інтерв'ю «Комерсанту» Путін заявив, що в Росії немає закону про приватні військові організації, а отже і ПВК «Вагнер» не існує. При цьому раніше він визнав, що кремлівський режим повністю фінансує вагнерівців.
Тим часом Байден порадив ватажку Вагнер Пригожину остерігатися отруєння. Президента США на конференції запитали про можливі дії Пригожина після невдалого заколоту. Він відповів, цитую: «Та Бог його зна, що він може зробити. Ми навіть не знаємо, де він перебуває і в якій ситуації. Я б на його місці був обережним із тим, що він їсть. Я б ретельно вивчав, що мені пропонують на обід». Кінець цитати. Позавчора у російських ЗМІ з'явилися повідомлення, що ядерні субмарини Північного флоту Росії не будуть брати участь у параді до Дня військово-морського флоту Росії, який планують у Санкт-Петербурзі на 30 липня. З часу заснування такого формату святкування у 17-му році це, наскільки відомо, перший рік, коли ядерні субмарини не братимуть участі. Розвідка Великобританії припускає, що це може бути пов'язане як з їхньою зайнятістю, так і певними безпековими побоюваннями російського керівництва. Цитую: «Є реальна ймовірність, що на рішення вплинули внутрішньобезпекові міркування у контексті спроби заколоту ПВК «Вагнер». Кінець цитати. Ситуація навколо недостатньої вдячності українців партнерам має розвиток. Нагадаю, міністр оборони Великої Британії закликав Україну висловлювати більше вдячності партнерам за надану військову підтримку. Зеленський відповів, що ми можемо зранку прокидатися і дякувати міністру оборони. У свою чергу посол України у Великій Британії Вадим Пристайко назвав слова Зеленського нездоровим сарказмом. А сьогодні у коментарі «Українській правді» Пристайко пояснив свою думку. Цитую: «Саркастичний коментар британського міністра про Амазон отримав таку ж саркастичну відповідь президента Зеленського. Але я впевнений, що сарказм між дружніми країнами не потрібен». За його словами, якщо Воллесу щось не подобається, він міг би це не виносити в публічний простір, а просто сконтактуватись з самим Пристайком. Цитую: «Тим більше, що і президент Зеленський, і весь український народ, включно з нашими солдатами, які використовують британську техніку, завжди дякують Великій Британії». Кінець цитати. Російська православна церква готує нову передачу українських військовополонених з Росії до Угорщини. Списку немає, але мова йде про українців угорського походження. Обов'язковим елементом участі з боку Угорщини, за даними ГУР, є саме етнічне угорське походження громадян України і володіння угорською мовою. Мова йде про посередництво РПЦ. Та, на жаль, це лише прикриття і робота спецслужб. Нагадаю, з частиною раніше переданих Угорщині українських військовослужбовців досі немає зв'язку. Маємо продовження і історії навколо головного сержанта 47-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Магура Валерія Маркуса, який днями повідомив, що просив понизити його на посаді через незгоду з діями командування. Нагадаю, тоді побратими розкритикували Маркуса за піар на чужій крові і роботі. Сьогодні ж стало відомо, що замість Маркуса головним сержантом 47-ї бригади призначили Віталія Аверіна. Авер пішов на війну добровольцем у 2014 році, долучився до лав батальйону «Донбас», брав участь у боях за Іловайськ, Широкине, Попасну. Аверін нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Влітку минулого року в Миколаївській області загинув 25-річний активіст, учитель історії та доброволець із Черкас Павло Наконечний на псевдоісторик. З дитинства він захоплювався розповідями про Холодний Яр, лісовий масив, який у 18 столітті став одним із осередків Гайдамаччини та епіцентром Коліївщини. 2020 року Наконечний разом із друзями створив громадську організацію «Поклик Яру» та проводив національно-патріотичні табори для дітей. Після смерті Наконечного його близькі та друзі вирішили продовжувати справу. Про свою основну мету тут кажуть, цитую: «Табір існує не для поповнення лав ЗСУ, а для виховання відповідальної молоді, яка вміє захищати себе, рідних та друзів. Ми всі дуже хочемо, щоб вони у майбутньому ніколи не брали в руки зброю. На жаль, це вже діти війни, ті, кому по 10 років в мирний час фактично не жили. У багатьох рідні зараз у війську». Кінець цитати. Репортери «Української правди» побували на території Холодноярської республіки, де минуле та сьогодення переплелися так, як, можливо, ніде в Україні. Подивіться репортаж, він з'явиться тут. Правоохоронці ліквідували транснаціональний канал збуту кокаїну у Львові. Учасники наркоугрупування привезли в Україну еквадорський кокаїн із країн Європи. Продавали його на території різних областей гуртом від 1 кілограму. За кілограм брали 45 тисяч доларів. Правоохоронці затримали одного з учасників групи, колишнього поліцейського, під час отримання 135 тисяч доларів США в обмін на понад 3 кілограми наркотику. Це 42-річний мешканець Львівщини, який до 21-го року проходив службу на посаді дільничного офіцера поліції. До організованої злочинної групи, крім правоохоронця, входили службові особи митних органів та громадяни деяких країн Європейського Союзу. Встановлено, що до війни наркоділки завозили в Україну значні партії наркотику через морський торговельний порт Одеси. Кокаїн ховали у спеціально обладнаній схованці в одному з контейнерів. Однак через військові дії канал постачання перестав існувати, і наркоділки створили новий шлях постачання наркотиків через сухопутний кордон з Польщею у Львівській області. У мережі з'явилося відео, на якому близько 5 людей у військовій формі у парковій зоні міста Дніпро переслідують чоловіка. Вони вимагали в нього лягти на землю та кричали «Стріляй по ногах». Також на відео можна розчути «А чого ви за мною бігали?» та «Викликайте поліцію». Кілька людей у формі оточили чоловіка, ніби не даючи йому піти. Один з них підняв руку вгору, після чого пролунав звук пострілу. Далі, за словами свідків, люди у формі почали бити чоловіка. Автор відео вважає, що так працівники військкомату намагалися вручити повістку. У поліції повідомили «Українську правду», що зареєстрували матеріал і проводять перевірку і встановлюють учасників події. Тож ми слідкуємо за ходом розслідування і обов'язково повідомимо нові деталі на сайті «Української правди».
СБУ викрила нові факти протиправної діяльності настоятеля Києво-Печерської лаври Павла. Правоохоронці з'ясували, що за день до оголошення йому першої підозри Петро Лебідь дав відеоінтерв'ю одному з вітчизняних ЗМІ. У ньому він заперечив існування України як суверенної держави. Також митрополит назвав російську збройну агресію проти України громадянським конфліктом, який триває з 2014 року. Ініційована СБУ судова лінгвістична експертиза підтвердила ці факти злочинних дій клірика. Отже, слідчі повідомили митрополиту про нову підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Санкції статей передбачають до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наступна зима буде складнішою, ніж та, яку ми вже пройшли. За словами енергетиків, з якими спілкувалася «Економічна правда», коли споживання зросте, знову можуть початися масові відключення світла навіть за відсутності обстрілів. Енергетики сумніваються, що до початку нового опалювального сезону вдасться відновити хоча б половину потужностей. Протягом року окупанти 271 раз влучили в енергетичні об'єкти України, чим нанесли колосальних збитків енергосистемі країни, тому відновити усі необхідні потужності до початку опалювального сезону неможливо. Чому українцям треба бути готовими до найгіршого? Читайте у матеріалі «Економічної правди». Посилання буде в описі під цим відео. Депутати Київради заборонили публічно використовувати російськомовний культурний продукт на території міста. Заборона стосується не лише російської музики. Вона також охоплює книжки, аудіовізуальні твори, музичні записи, художні вироби промислового виробництва, художні альбоми, театральні та циркові вистави, концерти та культурно-освітні послуги. Урядова команда реагування на комп'ютерні надзвичайні події в Україні CERT-UA зафіксувала масові розсилки небезпечних електронних листів з темою «Рахунок-фактура». Повідомлення містять вкладення з назвою «Акт звірки» та «Рахунок-фактура» від 12.07.2023. Відкриття цього файлу призведе до завантаження і запуску шкідливої програми SmokeLoader. Отже, майте на увазі і будьте обережні. Верховна Рада все ж ухвалила законопроєкт про зміну дати святкових днів. Отже, тепер вже не пропозиція, а реальність. 25 грудня в Україні святкують Різдво Христове. 15 липня – День української державності, 1 жовтня – День захисників і захисниць України. Між іншим, якщо вам кортить святкувати вже сьогодні, зробіть це разом із шведами. Сьогодні у Швеції святкують день народження кронпринцеси Вікторії. Але перед цим підпишіться на канал і тисніть вподобайку.